Вітаємо вас, коти і кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Ми думаємо, багато глядачів чули і знають про наші біолабораторії з кібернетичними комарами і голубами з джі пі ес-трекерами. І нарешті вийшов трейлер гри, де ми зможемо пограти за качок військових у дикому середовищі. Так, вам не почулося. Це DUCKSIDE – симулятор качок, де нам треба виживати, будувати гніздо. А ще можемо літати та зробити собі автомат, щоб перестріляти... Про що це ми? Зрозуміло, що гра не претендує на реалістичність, але має кумедний та веселий вигляд. Окрім цього всього, DUCKSIDE може запропонувати незвичайну механіку. В будь-який момент качки можуть злетіти і стріляти з повітря, а також набирати високу швидкість і пікірувати на ціль. Це відкриває багато цікавих геймплейних можливостей. Розробники поки не повідомляють дату релізу, але в Steam вже можна залишити заявку на бета-тестування. NaVi стала першою українською командою, що виграла на мейджор в Counter-Strike два. тридцять першого березня закінчився пі джі ел Major Copenhagen, перший мейджор з кіберспортивної дисципліни Counter-Strike два. Народжені перемагати зустрілися у фіналі з командою FaZe. Юстінес Джей Ел Левкавічус став кращим гравцем турніру. Команда за перемогу отримала п'ятсот тисяч доларів. Наступним турніром для NaVi стане і ес ел Pro League ес дев'ятнадцять, який пройде з двадцять третього квітня по дванадцяте травня на Мальті. Важливою подією стало під час фіналу те, що на українській трансляції глядачі зібрали більше ніж п'ять мільйонів гривень на потреби Азову. Власник NaVi Максим Кріппа подвоїв цю суму, щоб направити захисникам України ще більше коштів. І ми теж закликаємо задонатити на наших янголів-охоронців зе ес у. Наприклад, долучитись до нашого збору для третьої окремої штурмової бригади. Кожні п'ятдесят гривень – це шанс виграти артбук Total War Warhammer та роман Джорджа Орвела тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири у коміксах. Або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. А прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. Кілька незалежних студій анонсували власну презентацію The Triple-i Initiative, яка відбудеться десятого квітня і буде доступна для перегляду на YouTube і Twitch. Шоу триватиме сорок п'ять хвилин і в ньому візьмуть участь досить відомі розробники. Скоріш за все, це є частиною загострення напруги між інді-розробниками Xbox Game Pass та Epic Games Store. Бо для творців ігор угоди ексклюзивності вичерпали себе і вже не є такими прибутковими, як раніше. На Game Developers Conference дві тисячі двадцять чотири директор Darkest Dungeon Кріс Бураса заявив, що Microsoft зменшила кількість ігор, які потрапляють до Game Pass з моменту випуску сервісу. Epic Games вчинила аналогічно, коли мова йшла про забезпечення ексклюзивів для свого магазину на П К.
А для багатьох інді-студій співпраця з Microsoft або Epic – це єдиний непримарний шанс вижити. Ми б могли подумати, що Xbox Game Pass більше не пропонує вигідних пропозицій для всіх, а не лише для інді-розробників. Аж ні, сервіс продовжує збільшувати кількість великих ігор. Diablo чотири – остання гра, яку додали до підписки як на консолі, так і на П К. У дві тисячі двадцять четвертому році Epic Games також планує покращити свою крамницю за рахунок більшої кількості безкоштовних ігор, кращого менеджера завантажень та офлайн-стану і випустити застосунок на смартфони. Тим не менш, зараз Epic Games роздає безкоштовно The Outer Worlds. Якщо ви ще не грали, можете подивитись наш огляд. N C Soft працюють над новою частиною Guild Wars. Про це повідомило корейське видання Inven. Генеральний директор Пак Бен Му на зборах акціонерів прямо заявив, що в розробці перебуває Guild Wars три. У ArenaNet є важлива інтелектуальна власність під назвою Guild Wars. Вона випустила Guild Wars два і зараз працює над Guild Wars три. Дивлячись на цей процес, ми бачимо значну конкурентну спроможність. Нагадаємо, що наприкінці дві тисячі двадцять третього року корейська компанія уклала контракт про стратегічну співпрацю з Sony. І за непідтвердженою інформацією, їхнім першим проєктом стане M M O R P G за усесвітом Horizon. Earthblade не вийде у дві тисячі двадцять четвертому. Цю сумну новину повідомили розробники. Гра позиціонується як дослідницький екшен з насиченою барвами графікою, безшовним дослідженням та складними боями. Гра розповідає про Невоа, загадкову дитину, яка повертається на зруйновану землю. Гравці повинні подорожувати рештками планети, збираючи докупи її історію. Наразі підтверджено лише про вихід на П К через Steam. Dragon's Dogma два була однією з найочікуваніших ігор першої половини дві тисячі двадцять четвертого року. Однак гравців розочарувала кількість мікротранзакцій і багів. Попри це, з моменту релізу гра вже гарно продалась. Capcom повідомила, що з двадцять другого березня було продано два і п'ять мільйона копій, а загальний тираж серії перевищив десять мільйонів проданих копій. Dragon's Dogma два доступна на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. У Helldivers два тепер є хуртовини та піщані бурі. В останньому патчі розробники внесли безліч змін і нововведень. Сконцентруємося на головних із них. У грі з'явилися нові кліматичні умови – хуртовини та піщані бурі. Максимальний рівень гравця піднято з п'ятдесяти до ста п'ятдесяти. Змінено умови та способи виконання деяких завдань. Істотно перебалансовано характеристики деяких видів зброї. Змін зазнали і противники. Деякі з них стали слабшими, а деякі тепер становлять ще більшу загрозу. Змінено ефект екзокостюму «Патріот». Тепер ракети проходитимуть крізь броню тільки за прямого влучання. Підвищено захист середньої та важкої броні. Оновлення містить і виправлення багів. А повний список змін є на сторінці Helldivers два у Steam. А як вам піщані бурі з Аракісу на території України? Пишіть в коментарях.
Sony випустила черговий трейлер екшену Stellar Blade, який стане наступним ексклюзивом PlayStation п'ять. Розробники зі студії Shift Up і Sony хочуть, щоб геймери краще пізнали головну героїню, тож видовищний ролик повністю присвячений Ів. Директор студії Shift Up вже натякнув на продовження екшену і розповів, що насправді Ів та інші дівчата в грі дещо старші, ніж мають вигляд. Реліз Stellar Blade відбудеться двадцять шостого квітня тільки на PlayStation п'ять. першого квітня на День дурнів вийшла гра Content Warning, яка дуже сильно гайпанула. Перші двадцять чотири години гра була безкоштовною, та її отримали шість і два мільйони гравців, а піковий онлайн становив у двісті тисяч осіб. Гра про документалістів, які знімають... усяке знімають. І це і є ціллю гри. Можливо, по опису звучить не дуже весело, але повірте. Ні, не вірте, а спробуйте самі у це пограти з друзями. Вам сподобається. Гра коштує сто вісімдесят сім гривень. Пробіжимося по релізам. дев'ятого квітня вийде Child of the Sun – гра про помсту і одну кулю. Куля, яка вирішить і заспокоїть душу. Також в цей день вийде Botany Manor – дуже медитативна та заспокійлива гра про ботанічний сад, де треба доглядати за прекрасними квітами. десятого квітня очікуємо на Ereban Shadow Legacy та Broken Roads. Перша гра – це швидкий стелс-платформер, дуже схожий на Aragami. Використання комбінацій невидимості та тіні, пірнання у тіні, різноманітність шляхів проходження місій – все це і є описом гри. А друга гра ер пе ге у постапокаліпсисі. Гра про вибір, і тут немає білого чи чорного. Цей моральний компас має чотири напрями, і тільки вам обирати, як діяти.
Анонсували Jump Ship із кооперативом до чотирьох гравців. Мета проста, вона полягає у виконанні місій у космосі та на поверхні планет. Ми збираємо ресурси та зброю, щоб покращити нашого персонажа та корабель, який також можна пілотувати в команді. За першими враженнями, гра дещо схожа на кооперативний режим No Man's Sky чи космічну Sea of Thieves із поступовим розгоном у геймплеї. Jump Ship також має елемент космічних подорожей і боїв. Кожен із чотирьох членів загону буде контролювати одну із систем корабля під час битви зі штучним інтелектом. Модернізація корабля буде в центрі проходження, і розробники порівняли її із системою побудови персонажа в серії Diablo з різними рівнями, кольорами для кожної частини, для рідкостей та перків. Концептуально гра дуже цікаво звучить. Подивимося, що вийде у розробників.
Eternal Strands – це нова екшн-пригодницька гра від Yellow Brick Games, яка, судячи з анонс трейлера, нагадує Shadow of the Colossus у плані подолання великих босів. У Eternal Strands гравці візьмуть на себе роль Брін, яка використовує магію і є однією з останніх у своєму роді після магічного катаклізму, що ледь не знищив світ. Разом з групою інших ткачів Брін вирушає на пошуки, які зіштовхнуть їх із великими і малими ворогами і вимагатимуть від них опанування різноманітних заклинань. На гігантських босів можна буде піднятися, і заклинання в грі можна використовувати для цікавої взаємодії з ворогами та навколишнім середовищем. Реліз Eternal Strands заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вона вийде на Xbox, PlayStation та П К. Новий патч у Destiny два з кодовою назвою Into the Light приніс багато цікавого. Зокрема, Twitch Drops, які увімкнуть дев'ятого квітня разом з релізом доповнення. За словами Bungie, у Пантеоні ви зіткнетеся з виснажливими босами рейдів у щотижневих випробуваннях, складність яких зростатиме, а нагороди збільшуватимуться. Список босів буде змінюватись, і ви зможете впоратися з ними або у складі команди, яку самі сформуєте, або у команді, яку ви отримаєте за допомогою функції пошуку групи. Зараз не зрозуміло, звідки будуть взяті ці боси, чи це будуть боси з доступних на даний момент рейдів, чи ті, яких ми вже бачили в рейдах, яких більше немає в грі. Bungie згадала про екзотику, складну зброю та емблему, до яких ви могли не дотягнутися. А це означає, що ви матимете доступ до специфічних для рейду нагород. Активність у Пантеоні буде розпочата з тридцятого квітня, через три тижні після запуску Into the Light, тож у вас буде трохи часу, щоб підготуватися до неї. Тим часом проблеми після оновлення Apex Legends відштовхують усіх гравців, і новачків, і ветеранів. Багато гравців Apex Legends після оновлення зіштовхнулися із найстрашнішим – із скиданням прогресу. Ця сумна ситуація викликала паніку та хейт у спільноті. І хоча розробник Respawn випустив патч, все одно багато гравців тепер очікують остаточного вирішення проблеми, граючи на акаунтах першого рівня. А Respawn у своєму твіттері кажуть, що будь-який обліковий запис, який увійде в систему зараз, не втратить прогрес або контент. Гравцям, які втратили прогрес або контент після нашого оновлення, будь ласка, зачекайте. Ми працюємо над додатковим виправленням, щоб відновити ваші акаунти до стану до оновлення, і ми дамо вам знати, як тільки воно буде готове. І тим не менш, на даний момент проблема настільки поширена, що subreddit Apex Legends був заблокований, щоб зупинити потік повідомлень від панічно налаштованих гравців. Обговорення зараз обмежується кількома мегатемами, де гравці висловлюють співчуття, з приводу втраченого прогресу. Деталі варіюються від гравця до гравця, але повідомлення, як правило, включають втрату сотень рівнів аккаунту, повне зникнення бойових перепусток і навіть кілька руйнівних втрачених реліквій, ну і донат та інші валюти втрачені повністю. Це були погані кілька тижнів для королівської битви. Великий турнір Apex Legends постраждав від хакерських атак всередині гри, а Respawn пообіцяли багаторівневу серію оновлень, щоб захистити гравців. Сподіваємось, що це видалення аккаунтів буде вирішено швидко.
А ми нагадуємо, що допомогти нашим захисникам можна просто зараз. Наприклад, долучитись до нашого збору для третьої окремої штурмової бригади. Кожні п'ятдесят гривень – це шанс виграти артбук Total War Warhammer та роман Джорджа Орвела тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири у коміксах. Або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у, слава Україні!